Всіх вітаю! Дуже коротко про полив винограду і молодих саджанців. Хотів би я, щоб мені це розказали, коли я починав з садівництвом. Всі знають, що поливати треба, правда? Але як часто? Я поливав раз на 2 дні відро води, і цього недостатньо. У мене весь виноград зупинився в рості, десь коли стабільне тепло почалось. Як я вийшов з ситуації, під кожен кущ 20, 30, 40 літрів води, в залежності від цього кола. Чому так? Бо треба землю знизу саме промочити. Зараз, незважаючи на дуже велику температуру, поливу вистачає на 3-4 дні. Ось ґрунт вологий, але це вже останній день, треба знову поливати. Звичайно, краще з шлангу поливати. Тобто ви дивитесь, набирається приствольний круг і вода повинна піднятись, вже через край виливатись. Ну, тоді я розумію, що поливу досить. І навіть незважаючи на спеку, я бачу, що це коло, воно 3, інколи 4 дні стоїть вологе. Ну і якщо у вас з поливом все нормально, з добривами все нормально, саджанець не росте, дивіться. Якщо жовтувате листя, то це хлороз. Наприклад, у нас багато дощів проходить, ну, до недавнього часу, і залізо дуже вимивається, тому хелатом заліза, як тільки обробив, деякі саджанці знову пішли в ріст. Ну і яма повинна бути нормальна, як тут видно, набиралось, і кут отам низ знаходиться, і туди нічого не витікало. А тут нахил в ту сторону, але так як тут крот трошки підрив, почало витікати в сторону. В результаті вода тут не затримується, і тут хоч 50 літрів налий, воно все одно стікає в сторону. Ось уже хвилини дві набирається вода, в сторону не витікає. Тобто ось це ідеал. На цьому закінчую. Дякую за перегляд, до нових зустрічей.